Вітаю! Продовжуємо вивчати весняні ігри. Сьогодні ми повчимося, як грати у чижика, який сіє мак. Мак – це дивовижна рослина. Нею не можна наїстися. Кажуть, сім літ мак не родив, а голоду не було. Але це обрядова рослина, символічна, її використовують у різних обрядах. Скажімо, на Різдво і на Великдень мають бути пиріжки з маком. Мак кладуть у кутю. Ось, і е, в старовину навіть обсіювали поріг е, маком для того, щоб в дім не потрапила відьма. Ось такі були звичаї. От, а в грі відтворюється процес сіяння маку, його сходження, зростання, цвітіння, дозрівання. І в кінці дітки імітують, як вони цей мак їдять. Щоб дітки краще сучасні зрозуміли, що таке мак, як його сіють, як він взагалі виглядає, бажано їм перед цим показати маківку. Ось, яка вона гарненька, як всередині мачок, так от деренчить. Потім нагадати їм про булочки з маком. Чи люблять вони булочки з маком? Зазвичай кажуть так. Чи любите ви налисники з маком, та вареники з маком? Ось. Е, чи терли мак на кутю? І після цього запрошуємо діток стати в коло і обрати лічилкою чижика. Можливо, хтось із дітей перший зголоситься, найсміливіший, тоді він буде чижиком. Стає в коло, всі беруться за руки, ідуть і співають. Чижику, чижику, пташечко маленька, чи бачив, чи бачив, як у полі сіють мак. І тут чижик показує, всі ці рухи показує спочатку чижик, а потім за ним повторюють усі. Отже, сіємо мак. Уявляємо, що в нас у пальчиках макові зернята, і ми їх сіємо. Ось так, ось так, так у полі сіють мак. І всі. Ось так, ось так, так у полі сіють мак.
Потім мак буде сходити. Ми кажемо діткам, що ось навесні з чорної земельки проростає травичка. І будь-яку насінинку, яку ми посіємо в землю, ми потім побачимо, як вона проростає, протикається паросток із землі. Так само в нас буде сходити наш мак, який ми посіяли. Всі знову беруться за ручки, ідуть і співають. Чижику, чижику, пташечко маленька, чи бачив, чи бачив, як у полі сходить мак. І чижик показує, над землею тримає ручки. Ось так, ось так, так у полі сходить мак. І всі. Ось так, ось так, так у полі сходить мак. Присідаючи, так співають. Потім мак буде рости. Він зійшов і буде рости великий. Всі йдуть і співають. А чижик при цьому може пританцьовувати в колі, щоб йому не було нудно. Чижику, чижику, пташечко маленька, чи бачив, чи бачив, як у полі росте мак. І тепер ручками від самої землі до гори чижик показує. Ось так, ось так, так у полі росте мак. Ось так, ось так, так у полі росте мак. Потім він буде цвісти. Спочатку всі тренуються, так, а потім уже продовжують гру. Чижику, чижику, пташечко маленька, чи бачив, чи бачив, як у полі цвіте мак. Складаємо ручки ось так і робимо квіточку. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Великими пальчиками і мізинчиками тримаємо разом і розкриваємо квіточку ось так. Навчаємо діток. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Далі він буде зріти. Ми нагадуємо, що мачок дозрілий так деренчить у маківці, і співаємо. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі зріє мак. Робимо з двох кулачків маківку і нібито трусимо біля вушок, як він деренчить. Ось так, ось так, так у полі зріє мак. Ось так, ось так, так у полі зріє мак. Ми бачимо, що наші рухи ритмічні. Вони йдуть у такт із е, піснею, з мелодією. Ось так, ось так, так у полі зріє мак. Ось так, ось так, так у полі зріє мак. А потім його їдять. Ми показуємо діткам, що в маківці є вершок, який можна зрізати і ось так висипати в ротик і розжувати такий солодкий, дуже смачний мачок. І ми робимо <clears throat> кулачок, беремо кулачок, так, біля ротика тримаємо і долонькою ніби стукаємо, щоб з цієї розрізаної маківки нам у рот висипалось насіння. Потім міняємо. Це така нейровправа. Знов міняємо, і все це ритмічно. А спочатку ми беремося знов за руки, ідемо і співаємо до чижика. Чижику, чижику, пташечко маленька, чи бачив, чи бачив, як у полі їдять мак. Ось так, ось так, так у полі їдять мак. Ось так, ось так, так у полі їдять мак. Після цього чижик обирає собі з кола, кого хоче собі на заміну. І вже та дитинка стає чижиком, і гра повторюється. В коментарях до цього відео буде посилання на відео, як дітки грають у цю гру. І дорослі теж, вчителі, виховники, які навчаються, щоб потім передати це діткам. Цю гру можна грати впродовж усієї весни, березень, травень. Можна робити е, рухливі перерви, де гратися і в грушечку, і в чижика, і в зав'яжем вінець, сухого плота та інші гаївки, які ви знайдете на моєму каналі. Успіхів! Передаваємо цю цікаву і захопливу спадщину далі діткам.